Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Біблія нам показує, що перший світ, він був потоплений за гріхи людей. І була дуже велика масштабна катастрофа, яка оставила після себе дуже багато ран. І, знаєте, дуже є багато розкопок, дуже багато є доказательств того, що Біблія, вона права. І Петр, він показує, це ученик, це апостол Ісуса Христа, який був від початку до самого кінця. І він показує, що земля наша, вона приготовлена вогню, і будуть горіти всі нечестивці. А церква Ісуса Христа, вона спасеться. Так як Ной спасся в ковчегі, і тому що він був праведний. І тому я вас запрошую в істинну церкву Ісуса Христа, Слово Божє. Амінь. Тільки так ми зможемо спастися.